Продовжуючи досліджувати місцевість, ми вирушили з села Красник до полонини Кринта. І далі повз гору Крента Верхня до гори Зміїнської. Спочатку треба вийти на промаркований маршрут, який починається з правого берега Чорного Черемоша. Це так звана тракторна дорога. Треба спитати у місцевих жителів, вони підкажуть, як на неї вийти. Маршрут пролягає повз давній прохолодний ліс. І вже десь через 2 кілометри маршруту починає відкриватися вид на Чорногірський хребет.
Любка рожева.
А ось і аудіодоказ наближення до полонини. Звук дзвоників, які вішають на корів для того, щоб вони не загубилися. На маршруті можна назбирати багато лікарських трав, таких як чебрець, м'ята і багато інших.
На позначці 1300 метрів розташована полонина Кринта. Вона включає в себе сироварню, загони для худоби, пасовище, залу, де можна перепочити і поїсти смачних карпатських сирів, банушу, трав'яних чаїв і помилуватися Чорногірським хребтом.
Можна зняти зсередини?
Да.
Ну, як сир готується.
Ось так, чувак.
Сама сироварня складається з двох поверхів. На першому поверсі варять сир, страви, відпочивають.
Ух ти ж, які чани. Ого.
А на другому поверсі коптять карпатський сир будз.
Тут, там, де ми були. Ой, які голови.
Поряд з сироварнею є дуже добра гойдалка, де можна перепочити з неймовірним видом на українські Карпати.
Трохи перепочивши на полонині і відновивши сили, ми вирушили далі у напрямку до гори Кренти Верхньої. Вказівник вказує на північ, а отже можна звірити свій компас. Між горами Крентою Верхньою і Зміїнською розташована недобудована колиба.
Дійти до гори Зміїнської нам не дав не дуже дружній бик, тому, щоб не випробовувати долю, ми вирішили розвернутися і піти назад.
На цьому і завершився наш похід вихідного дня.